День Святого Миколая для дітей окремих навчальних закладів міст Полонне, Славута і Шепетівка став особливим і пам'ятним, тому що до них завітав депутат Верховної Ради України Мацола Роман Миколайович. Народний обранець приїхав на округ з метою ознайомитися із діяльністю визначених освітніх установ, вивчити їх потреби й запити, поспілкуватися із колективами та привітати дітлахів із святом.
Всі хочуть, щоб діти були щасливі. Оце е, я так само щиро бажаю вам всім щастя, здоров'я, щоб це небо було постійно над вашими головами світле, чисте, без всяких хмар. Миколай – це є такий святий, який носить, ну, подарунки щастя. І я бажаю, щоб отримали це щастя від нього в повній силі. Я буду молитися за вас, щоб він дійсно знайшов ту частинку щастя, яку мав дати. А персоналу дав наснаги, сили, здоров'я, щоб це все просто витримати. Цей день можу бажати тільки одного, щоб ви е, були любимі цією країною, своїми батьками, своїми педагогами. І всі ваші мрії, які ви маєте до Святого Миколая, збулись. Ті подарунки, які ми привезли, Дід Мороз вам роздасть потім і підсолодить вам трошечки, хоча б трошечки життя. Дякую.
Роман Миколайович привіз дітям подарунки, соки і солодощі, котрі стали приємним сюрпризом для учнівських і вчительських колективів Полонського центру соціально-психологічної реабілітації дітей «Щасливе дитинство», спеціалізованих шкіл-інтернатів міста Шепетівки і селища Берездів Славутського району.
Я дуже раді сьогодні вітати в стінах нашого закладу переддень такого чудового дитячого свята народного депутата Романа Миколайовича Мацолу, якого дуже раді бачити. Бажаємо йому міцного здоров'я, успіхів у його діяльності нелегкій, ми його підтримуємо.
Дуже відрадно те, що напередодні свята Святого Миколая до нас завітав у гості народний депутат Мацола Роман Миколайович і приніс нашим дітям солодощі. Відгукнувся на наше прохання і привіз нам у школу новий сучасний комп'ютер, принтер. Діти будуть мати змогу і користуватися інтернетом.
Ми звернулись до депутата, щоб нам допоміг, щоб діти не остались поза увагою і спали в м'яких кроватях. Він так віднісся до дітей, що видно, що в нього серце болить за наше підростаюче покоління дітей, які обмежені в де- в дечому.
Подарунки від Романа Мацоли отримали і малюки дитячого відділення Центральної районної лікарні міста Полонного.
Всім діткам основне здоров'я. Старшим це є миру, тому що мир, коли є, тоді є бажання щось робити.
Дитяче відділення Полонської центральної лікарні щиро вдячне Роману Миколайовичу Мацолі, депутату Верховної Ради України, за його доброту, за його людяність, за те, що він нам всього на сьогоднішній день зробив такий гарний подарунок у вигляді діткам соки і цукерки, а нам матеріальну допомогу у вигляді м'якого інвентарю.
Народний депутат побував на святкових заходах.
Добра вам, миру, злагоди і всього самого найкращого. Ми завжди раді вас бачити і допомагати вам.
Хочу, хай Господь через наші молитви, через ваші мрії подарував вам і щоб вони збулися, щоб дав вам того, що ви просите. Можна попросити і молитвою того святого заступника, попросити чи для своїх батьків здоров'я, попросити для нашої держави миру, попросити, щоб в дійсності мрії дитячі, такі чисті мрії, такі прозорі, бо в дійсності, як казав Господь, пустіть до мене дітей, бо їхніми устами говорить правду.
Робити добро – це дуже корисно і по-християнськи. Подарунки від Романа Миколайовича, і подарунки, які ви отримуєте від один від одного. Навіть це добре слово може бути, увага, подяка. Ось такі дарунки ви повинні не тільки в ці дні робити один одному, але щоденно впродовж цілого життя.
Ходить по землі святий Миколай, тільки ти засни і його чекай. Ти лише повір те, що він прийде, якщо будеш ти добрим до людей. Ти лише повір те, що він прийде, якщо будеш ти добрим до людей.
До Дня Святого Миколая солодощі й подарунки від народного депутата України по виборчому округу номер сто дев'яносто отримали діти бійців АТО, переселенців зі сходу України, а також сироти, діти із особливими фізичними потребами і вихованці усіх дошкільних закладів даного округу.